Богдан Лепкий, Батурин. Червоні пончохи. Петре Павловичу, гукав знайомий голос. Петре Павловичу! І хтось шаблею грюхав до вікна. Скорін глянув, світлійший. Зірвався, припняв шаблю, наложив на голову капелюх і вискочив із вартівні. Побачив Меншикова на чорному коні. За ним гурт офіцерів, а там відділ війська самі кіннотчики. Всі невиспані, але не бліді, а рум'яні. Очі світилися, як у вовків. Скорін глянув на Меншикова, і перше, що завважив, це був пригарний карий кінь, по коліна в крові, ніби в червоних панчохах. Кінь іржав, махав головою і нетерпеливо викидував ногами, хотів скинути з себе ті червоні панчохи. Світлійший поплескував його по гнучкій піною обляпаній шиї рукою у довгій шведській рукавиці. Рукавиця теж була більш червона, ніж біла. Кат, майнуло Скорінові через голову. Кат! Хоч світлійший на ката не подобав, бо був дрібний і невеликої сили. Але якраз тим прикріше вражала тая кров і тая злюща усмішка на його гарних, немов для цілування створених устах. Здорові були, Петре Павловичу, сказав світлійший, голосом, в котрім почувалося те вдоволення, яке дає лиш свідомість побіди. Здоров'я желаю вашій світлості, глухо відповів Скорін. Князь подав руку вродливому полковникові. Треба з ним дружити, бо хто зна, чи завтра не стане він любимцем царя. Скорін з омерзінням всунув свої пальці в окервавлену долоню князя і, не задержуючи їх там довго, вихопив та почав скоро натягати на них рукавицю. Світлійший зіскочив з коня, подав його своєму ад'ютантові, обняв Скоріна за стан і пустився з ним до двора. Але снігу нападало по самі коліна. «Промести стежку!» – гукнув світлійший на солдатів, а поки це сталося, почав зі Скоріним балачку. «Як же тут?» – питався, «усмирили?» «Казав повісити кількох своїх за грабіж і за мародерство», – відповів Скорін, несвідомо кладучи особливий притиск на останньому слові.
Мардерство? Повторив Меншиков і ніби здивувався, але по хвилині махнув рукою. Не зашкодить. І так тої сволочі забагато на світі. Хай знають дисципліну. А з мазепиних людей не застукали нікого? З мазепиних людей? І Скорин задумався. Так, з людей ізменника Мазепи, повторив князь. На жаль, ні. То зле. Нам треба добути гетьманські клейноди. Кажуть, що дворецький знає, де вони заховані. Чому ти того дворецького не попав у свої руки? Бо він повісився, відповів Скорін. Сволоч, гукнув князь. Сволоч. Завтра, кажу, питати трупа. Скорін видивився на нього. Так, трупа питатиму, і то з пристрастям. Це зробить велике враження. Хай знають, що кари царської, як справедливості Божої, нікому не минути. Скорінові мурашки полізли по спині. Що ж ти на це? Питався князь. Консеквенції в такій процедурі не бачу. Консеквенції? Не розумію. Висловлюйся ясніше. Гетьмана почав маємо карати за те, що не був вірним, а дворецького, що хотів ним бути. Ха-ха-ха, зареготався князь. Філософствуємо, полковнику, філософствуємо. А ми не філософи, ми лиш вірні слуги і воїни свого величества, його величества царя. Війна має свою філософію, свої принципи і свої власні, власні консеквенції. Скорін глянув у ті вікна, в котрих блимало світло лоєвої свічки. Там лежала Мотря. От я забув вашій світлості сказати, почав, ніби про якесь байдужне діло. В гетьманському саді знайшли ми Мотрю Василівну. Мотрю Кочубеївну? Мало не крикнув князь. Чому ж ти мені зразу не казав? Це ж велика птиця. Ого, гетьманова коханка. Не будь-хто. Донька покійного Кочубея, скараного на смерть за вірність цареві, поправив Скорін. Вже я про ту черкаську вірність і слухати не хочу, замахав руками князь. Але по хвилині надуми признав. Правда, Кочубей все-таки поніс несправедливу смерть. Але його донька, наче й іншого гнізда птиця. Знаємо, знаємо, хто таке Мотря.
З гетьманом за Десну не пішла. Меншиков, хитро всміхаючись, глянув на Скоріна. Адвокат диявола. І не дивуюся, Петро Павлович, чоловік молодий, а Мотря Василівна жінка великої вроди. Розуміємо. А все ж таки спитаємо і її. Може, нам дещо скаже. Сумніваюся. Побачимо. І вони увійшли в двір.